А ти в моєму серці провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустиш.
Щодня за будь-яких погодних умов 11-річний житомирянин Богдан по декілька годин на день співає пісні, аби зібрати кошти на ЗСУ. Юний волонтер зізнається, підглянув таку ідею заробітку в інтернеті, хоча з початку повномасштабного вторгнення пробував кілька варіантів.
Перша ідея це була у нас вон там напроти ірландського пабу був блокпост. Ми там заробляли, досить нормально так.
Раніше Богдан з друзями мили автівки на парковці торговельного центру, таким чином збираючи на свою мрію. Та цьогоріч таку ідею відкинув. Згодом побачив у новинах хлопчика з Чернігова, який збирав гроші, співаючи на вулиці, і вирішив, ось цей варіант саме те, що йому потрібно.
Побачив я цього хлопця і думаю, каже, мам, а давай я так само начну. І взяв мікрофон, колонку, прапор я чуть потім купив, взяв колонку, рюкзак, мікрофон, табличку і пішов співати. І так понеслась.
Заробляти таким чином хлопчик почав приблизно 2 місяці тому. За цей час змінив декілька локацій. Та вже зараз обрав для себе одну неподалік будинку та поруч із автовокзалом та торговельним центром. Адже тут, каже, досить великий потік людей.
Деякі люди просто кидають гроші і ходять, деякі знімають, там питають, кажуть, ти молодець, там, на що збираєш.
А деякі навіть пригощають волонтера гарячим какао, аби той не замерзав. Таким чином, за день юний співак може зібрати від 500 до 1000 гривень. У вихідні, зізнається, більше. Одного разу вже передавав посилки військовим. Зараз має близько 3000 і чекає списку від волонтерів, аби закупити те, що потрібно захисникам.
Є знайома волонтерка, і вона мені дасть список. Ми вже один раз купляли там солодощі всякі. Сказали, що ніяких там медикаментів поки що не треба, купили солодощів і ще на кінець попросили свічки.
Та в основному, говорить Богдан, планує закупляти медикаменти. Ідею заробляти на ЗСУ саме співом підтримали і рідні хлопчика. Хоча, зізнається мама, були й хвилювання за сина.
Я погодилася, разом з ним <laughs> табличку малювали. Я писала, він малював. Боялася, тому що раніше, коли він даже теж машини мив, збирав гроші, то тут і виганяли там, і казали, ти. І так же само, як він тут співав, не буду казати хто, іди туди співай, іди туди співай, ну, виганяли.
Зараз же у Богдана є захисники – працівники тутешнього магазину. З ними ж налагоджена і система обміну валют. Хлопчик їм дріб'язок, вони йому готівку. У репертуарі юного співака лише українські пісні. Це, говорить, було принципово. Тим більше, що робить він це заради України, тож російська лунати не може в жодному разі.
Я взагалі хотів просто допомогти нашій країні, щоб скоріш настав світлий час перемоги, а так це просто діло.
Нічого героїчного в такому нема, кожен повинен допомагати як може в цей скрутний час, так сказати.
Хлопець говорить, йому не соромно, адже робить це заради спільної мрії. Професійно співом, зізнається, не займається. Каже, це просто талант. Та після того, як відео з Богданом розлетілось по мережі, на нього почали звертати увагу фахівці. Одного разу написав автор однієї з пісень, що співав хлопчик, а також пропонували записатися на студії. На спів Богдана звертають увагу і дорослі, і малі, і реагують навіть самі військові.
Підходить воєнний, тоді я співав з другом. Він дає два шеврона. Мені такий, йому другий. І підписує на цьому 148-й, я спитав, 148-ма бригада чи що, каже, дивізіон. Я вспомнив, що там мій тато служив. І спитаю, у вас Осіпов є такий? Каже, ні, нема. Ну, це, зараз це понятно, типу, що нема. А до чого був? Він каже, да, був, хорошо, всі часті його знаємо.
Зараз тато Богдана не служить, бо є обмежено придатним. З 24 лютого, згадує хлопець, було лячно. Ховалися в укриття та боялися кожної тривоги. Та хоча нині ширяться чутки про можливий наступ та ескалацію, заспокоює, Житомир їм не по зубам.
Я знаю, що я вірю, те, що вони не пропустять тих русаків до нас в Житомирщину. Їм Житомирщина взагалі, я так думаю, треба, щоб прорвати кордон з Білоруссю, щоб відкрити. Ну, і у них це не їм це не вдасться.
Зараз своїми піснями про війну та Україну Богдан розчулює до сліз. Тримаючи прапор у руках, незважаючи на мороз та сутінки, хлопчик продовжує приходити на своє місце та збирати кошти на ЗСУ своїм талантом. І там на Росії досі вірять, що зможуть нас перемогти.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, на що ви прийшли, поставили знамена прапор у крові. Став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.